Охоронець, компаньйон та друг родини. У Черкасах провели виставку собак породи німецька вівчарка. Дівчинці Бейлі три місяці. Для неї та її господаря Назара це перші змагання. Хлопчик, каже, виховує собаку самостійно. Батьки лише зрідка допомагають.
Гарна порода, яка гарно вивчає команди. Більшість е, людей, які вже гарно її, які гарно вже надресирували собак, і вони гарно вміють це робити, то вони мене надихають.
Черкасець Андрій мріяв про німця з дитинства. Онікс уже другий його пес. Каже, доглядати тварину і готувати до змагань нескладно за головної умови.
Це досить серйозна і відповідальна робота, проте, як на мене, це любов до тварини. І оця любов до тварини, вона спонукає якраз для того, щоб займатися нею. Маю дитину, і дитина також товаришує, маю товариша такого.
А для цього пса отриманий кубок швидше за все останній. Господар розповідає, чотирилапий сер практично виріс на цьому тренувальному майданчику біля Дніпра.
Рамзес, сер Агобен Сан Голден, повне ім'я його. Дома просто сер. Йому вже майже без місяця одинадцять років. Вже він пенсіонер.
Власник пса визнає із сумом, собачий вік короткий. Попри те, сер прожив насичене життя.
Він виграв все, що можна було виграти в Україні. Е- навіть хлопця спас на Дніпрі, пацан провалився. От. І коли йому було півтора роки, хлопця витягнув. Ось в нас на митниці.
Головний суддя виставки приїхав до Черкас із Дніпра. Каже, оцінки учасникам буде ставити за фізичну форму, красу та характер.
Мені ця порода естетично до вподоби. Плюс її робочі якості мене теж подобається. Вона універсальна, вона може і захищати, вона може бути собака для родини, акомпаньйон.
У виставці взяли участь майже сімдесят собак. До Черкас приїхали поціновувачі породи із Кривого Рогу, Кропивницького, Дніпра, Києва, Харкова, Херсона. Організаторка відзначає високий рівень підготовки учасників попри складний час в країні.
Є клас бебі, є клас цуцики, клас підлітки, юніори, молоді собаки, відкритий клас і самий поважний – це клас робочий. Буде розстановка по класам, буде призери визначені, но ніхто з першої до останньої собаки ніхто не останеться без якогось приза.
Власники собак кажуть, виставка – нагода не лише позмагатися, але й побачитися з однодумцями.
Нам багато чому треба повчитися у тварин, особливо у собак. Людина завжди любить за щось, а собака завжди любить просто так.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.